Всім привіт! Ви на каналі four Family Time. З вами мама і Катруся. На жаль, нещодавно ми загриміли з нею в дитячу обласну лікарню. Хочу показати вам умови, які там були. На цьому поверсі півтора місяці тому зробили ремонт. Ми зараз йдемо по коридору. Ми бачимо гарні диванчики, крісла-мішки, поміняні двері, стеля. Все дуже гарне, чисте, новеньке. Я була у відділенні трошки такому важкому, тому ми бачимо в кінці автомат, де діти можуть взяти собі іграшку. Такі кольорові, маленькі такі іграшки. Бачимо скринька хоробрості для діток. Ось. Все дуже кольорове, гарне. Це ігрова кімнатка для діток, тому що це відділення онкогематології. І ми бачимо, що тут є все для того, щоб дітки, які дуже довго лікуються, відчували себе, почувалися як вдома і комфортно. Тут вони приходять гратися, ми бачимо столики, іграшки, фломастери, олівці, все-все для цих діток, пазлики, книжки. Є дуже багато активностей, такі як картини по номерам, дуже багато всього. Ось бачимо такі гарні лампочки. Бачимо дзвоник. Ті дітки, які виходять звідси здорові, обов'язково мусять задзвонити в дзвоника. Є машинка, бачимо, велика на пульті, велосипедики. Дуже багато ігор, все, ну, все якомога, щоб діти себе відчували комфортніше, тому що кажу, дуже важке відділення. А, за нас не переживайте, в нас просто в Катрусі впав гемоглобін. А це вже наша палата. Ось теж бачимо дуже гарні, нова постіль, все нове, диванчик у нас був, це наша шафа була, ми могли комфортно розміститися. От, бачимо, Катрусі принесли таке ліжечко. Це ліжечко таке, як колясочка, так затискаєш і можна з ним їздити собі в їдальню, куди потрібно. Катруся спить, бідний. Так, е, ліжко. Так само я могла спати на дивані, могла спати на ліжку, могла обирати. От, як бачимо, ну, така гарна кольорова, дуже кольорова, дуже все продумано для діток, для мам, які з ними живуть, поки вони, дітки, лікуються. Дуже все зручно, гарне, новеньке, дуже чистеньке, дуже все стерильне, як ми бачимо. Ну, просто гарне, гарне відділення, гарний ремонт, щоб дітки були здорові, щоб швидше виліковувалися, щоб мами ні за що не переживали. Бачимо, там додатково є подушки, ковдра додаткова.
От, можна брати собі ваги дитячі. От там тумбочка біля ліжка, там є градусник, все потрібно для мами. Це зроблений туалет, витяжка є, водичка. Ми бачимо раковину, дзеркало, е, рушничок електро, бачимо, можна підключити, туалет, смітничок, е, біде, бачимо, душ є і така стічка для діток, яких можна посадити, яким важко. Так само шафа є і е, серветки, до речі, зверніть увагу, є. Ніхто нічого не купував. Е, все надається меценатами і державою. Отакі були обіди, сніданки в нас. Так, отак ми проводили дні. Катрусик собі там лежав в ліжечку. Ми їздили в їдальню. На жаль, їдальню я не зняла. Їдальні теж дуже гарний ремонт. Два великі холодильника, є раковини, є кавоварка, навіть два чайники. Ну, все зручно для того, тому що я казала, що дітки живуть там по дуже-дуже багато місяців, хтось по півроку. От таке трохи важке відділення. Але дуже-дуже приємний, дуже милий, чемний персонал, дуже підтримують тебе, завжди допоможуть, до речі. І е, хороші, дуже професійні лікарі. От, на диво, дуже спокійні, що мені дуже компонує. От, здоров'я всім нам, не хворійте, бережіть себе і діток.